Продовжуємо розбирати конструктивно-анатомічну побудову лицьової частини черепу. Трохи детальніше поговоримо про виличні кістки. Низ виличної кістки співпадає з низом грушоподібного отвору, корінь носа, тому щоки завжди закруглюються в цьому просторі. В виличних кістках є дві лінії, до яких прикріплюються великі виличні м'язи, які спрямовані до куточків рота, а куточки рота, в свою чергу, прив'язані до іклів. Рухаючись від однієї точки нижнього краю виличної кістки до такої самої точки парної кістки, ми отримуємо лінію вилицьової дуги, яка, переходячи на верхню щелепну кістку, демонструє під собою поглиблення, які мають назву собачі ямки. Від їх глибини залежить виразність носогубних складок, які йдуть від країв ніздрів, огинаючи круговий м'яз рота. Отже, верхня частина виличної кістки та нижній край орбіти очниці зазвичай співпадають між собою, тому верхній край виличних кісток та нижній край орбіти очниці майже завжди знаходяться на одній лінії. Отже, верхня частина виличної кістки та нижній край орбіти очниці зазвичай співпадають між собою, тому верхній край виличних кісток та нижній край орбіти очниці майже завжди знаходяться на одній лінії. Зазвичай на черепі фас самі виступаючі точки виличних кісток є найширшою частиною черепа, і вони якби поділяють його на дві частини: верхня освітлена поверхня та нижня, яка спускається під кутом до самої виступаючої кістки нижньої щелепи. Ця поверхня темна. Тому вилицьова дуга якби служить розділовою лінією між освітленою верхньою поверхнею черепа та нижньою темною. Жувальний м'яз, який знаходиться в верхній частині скроневої кістки, та нижній великий жувальний м'яз перекривають краї виличної дуги, тому вони не дуже помітні. Розглянемо грушоподібний отвір, який обрамляють носові кістки. Вони парні, створюють верхню частину отвору та лежать на верхньощелепної кістці. Ці кістки бувають різної форми, горизонтальні, з нахилом, і в них є по центру невеличкі відростки, які визначають кут нахилу носу. Якщо вони спрямовані вниз, ніс буде з горбинкою, якщо спрямовані вгору, ніс буде кирпатий, якщо прямо, то ніс буде прямий. Внизу грушоподібний отвір закінчується кісткою, яка має назву сошник. І в залежності від того, куди вона спрямована, ми отримуємо основу носа, яку спрямовано вниз, вгору чи прямо.
За формою грушоподібного отвору ми зможемо приблизно визначити форму ніздрів. Край отвору буде відповідати рельєфу носа. Або більш виразні активні ніздрі, якщо отвір більш поглиблений, або якщо отвір більш плоский, рівний, то й ніздрі будуть м'якіші, не такі гострі. Ніздрі нібито дублюють поверхню грушоподібного отвору. Всередині отвору є маленькі відростки, які показують, де закінчуються ніздрі, та можна більш-менш визначитися з їх характером. Якщо на малюнку профілю з'єднати верхню точку грушоподібного отвору та нижню лінією та віддзеркалити відносно неї форму ніздрі, отримаємо приблизно форму кінчика носа, такий собі трикутничок, всередину якого входить верхня губа, а також бачимо форму ніздрі, отвору ніздрі. Форма та розмір верхньої губи визначаються територією, в яку входять перші центральні зуби верхньої щелепи. В залежності від рельєфу території, куди вони вставляються, змінюється і рельєф території фільтру. Потім йдуть другі зуби, потім ми зупиняємось на іклах. Ікли – це місце, де закінчуються наші губи. Куточки губ припадають якраз на місця, де знаходяться ікли, які визначають ширину рота. Відстань між іклами дуже схожа на відстань між лобовими пагорбами та між точками очного дна. Так, якщо провести прямі лінії, з'єднуючи ці точки, ми визначимось із передньою частиною обличчя. Відносно цих ліній обличчя починає повертатися до бокових поверхонь. У наступному відео розглянемо територію нижньої щелепи.